Клявся на вірність України, натомість воювати пішов за сепаратистів. Жителі одного села на Черкащині на відео бойовиків розгледіли свого сусіда і всім селом прокляли його. Військовий у відставці Віктор Шушунов став активним борцем так званої Донецької Народної Республіки. Воює він і нині проти українських бійців в Донецькому аеропорту. З односельцями бойовика зустрілась Анна Тітовська.
Я лично сяду в тюрму, но я ее, падлу, удавлю.
Ось так жителі села Цибулів тепер реагують на ім'я Віктор Шушунов. Ставлення до свого сусіда вони змінили, коли побачили ці кадри. На них їхній земляк на прізвисько Палич штурмує Донецький аеропорт.
Ну, якщо зраджувати за гроші і бути зрадником, потім він же ж не думає, що він буде зрадником при будь-яких розкладах. Чи то в Росії, чи то в Україні, він все рівно буде оставатися зрадником через те, що він зрадив батьківщину.
Односельчанина тут тепер називають не інакше, як сепаратист.
Ця земля поставила його на ноги. В цій землі покояться його предки, тут на цій землі ростуть його батьки, тут друзі, тут однокласники, тут просто село, де трудяться люди. І проти цих людей піти.
Вісім чоловік на сьогоднішній день наш, наших там. Але дуже прикро, що такий же самий один односельчанин, замість того, щоб, за, щоб обороняти Україну, замість того, щоб захищати її, наоборот, працює проти України.
Олександр, друг дитинства Віктора Шушунова, про малі роки згадує лише приємне, але відтепер жодного доброго слова сказати про нього не може.
Вместе виросли з ним. Він був отличним пацаном, отличним. А зробився скотиною, ну що тут можна сказати. Предав він нас. І дружбу предав, і все предав.
В цій хаті бойовик Палич народився. Нині тут мешкають його батьки. Вони знають, на чиєму боці воює їхній син, і навіть виправдовують його. Пояснюють, за молоду він переїхав на Донеччину. Там і сформувалися його погляди.
Він там живе, він там, е, ну як, захищає свою сім'ю, свою оселю. А я знаю від кого. Хто до них іде, то він їх захищає.
Ну, ви знаєте, що він стріляє по, по українському народу.
Знаю, знаю, і він ранений, і контужений. Що я зроблю? Він воєнний, він теж так само мобілізували, як тут мобілізують, так і його там мобілізували, тому що він воєннообов'язаний.
Тим часом селяни певні, що Палич пішов воювати за Д Н Р, не за ідею, а за гроші. І їх обурює, що й досі Україна платить таким, як Шушунов, пенсію.
Лишити його льготи, пенсію українську. І хай це, як то, щоб влада рішала, що, що народ має зробити.
Анна Тітовська, Микола Назаренко, Черкащина, Т С Н, один плюс один.